Вітаю вас, любі друзі! З вами програма «Секрети віри». У мене сьогодні є чудовий гість, якого я хотів би вам представити. І ми сьогодні порозмовляємо про депресію і як її перемогти. І так, мій гість – пастор Віктор Гайдучик. Віктор Гайдучик – пастор і місіонер Асамблеї Божої міжкультурні служіння. 43 роки у шлюбі з дружиною Іриною. Мають одну дочку і трьох синів. Донечку звати Аліна, синів Алекс, Діма, Ерік. І також 6 онуків. Улюблена справа пастора, коли не у служінні, час з сім'єю, щось робити у своєму огороді, читання і музика. Також, якщо є більше часу, то це природа, рибалка і подорожування. Пастор Віктор є автором таких книг, як «Я і депресія», «Перемога над Голіафом», «Сильніший за всіх сильних». Переживши депресію, особисто пастор ділиться з нами, де і яка надія на вихід із депресії. Пастор Віктор, радий, що ти прийшов поділитися словом в нашу студію. Я знаю, що ти є автор багатьох книжок, і дві з них я маю в себе, про які я хотів би поговорити.
Чудово, дякую за нагоду і за запрошення.
Це чудово, що знайшлася хвилинка. Давно були такі плани поговорити на тему депресії. Скажімо так, я розумію, що це така рідкісна тема, і ми не часто говоримо в такому, будемо так казати, публічному пространстві. Але вона є важлива. Як пастор, я розумію, багато років ти проходив різні консультації людей і, наскільки я знаю, сам особисто боровся з депресією і переміг, і можеш багато чого порадити людям, як її перемагати. Буквально декілька слів про себе, і потім я тобі задам питання, які я маю про твої книжки, які ти написав, чому ти їх написав і що ти хотів би порадити нашим телеглядачам.
Ще раз дякую за запрошення. І я служу як пастир, місіонер. Працюємо ми в інтернаціональному департаменті Асамблеї Божої, де знаходиться дуже багато церков різних других національних груп. Тому ми частенько виїжджаємо на різні конференції, на зібрання. І ось таким чином вже майже 30 років ми служимо в цьому департаменті.
Я знаю, що ти між різними народностями служиш не тільки українцями, будемо так казати, або слов'янами, а більш в американському просторі.
Так. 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 Тому що, як ми всі знаємо, Америка – це країна, в якій, напевне, живуть національні групи, приїхавши з різних країн світу.
З різних країн, так.
От, і тому нам приходиться служити не тільки нашим слов'янам, але іспанським групам, потім китайські, самоан, різні азіатські групи.
Різні азіатські групи. Угу.
Так, так.
Так, я знаю, тому що в мене так само, у мене пішло служіння в напрямку теж таке міжнаціональне. Да, тобто в моїй церкві є люди різних національностей, чорні, білі, американці, азіати, філіппінці, мексиканці.
Так, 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 так. Угу.
Ну, а на кого тільки не подумаєш, то є в моїй церкві ось такі люди, і я розумію, про що йде мова, але бачу, українську ми ще не забули, так?
Так. О, ні, ні, я думаю, що не забудеться.
І що ніколи не забудемо, так?
<laughs> Ніколи не забудеться.
То інколи я люблю писати мої передачі українською мовою.
Угу.
So, я хотів би поговорити трошечки в рамках нашої програми з тобою про книжки. Можливо, я почну першу книгу, яка має дуже таке чудову назву «Перемога над Голіафом».
Угу.
Ну, звичайно, можна багато говорити, хто такий Голіаф. Ну, буквально декілька слів, що тебе підштовхнуло написати таку книгу?
Ну, це мій особистий досвід. І я ніколи не думав, що ця книжечка, вона побачить світ. Я просто хотів зробити деякі спомини чи згадування і залишити декілька сторіночок для моїх дітей і для моїх онуків. Але так вийшло, що в Україні почалася війна. І мене попросили навіть, чи сказали, що ми хочемо її видати більшим тиражем, і, можливо, вона ще комусь допоможе. Тобто ця книжечка – моє свідоцтво. І як я знаю зараз, то тому що по дзвінках, які ми получаємо, вона допомагає дуже багатьом людям. Дзвінки, молоді люди дзвонять з різних країн, тому що українців сьогодні дуже багато в різних європейських країнах, не тільки в Україні. Дзвонять, просять, щоб молитися, чимось допомогти, порадити, Завжди запитують, чи дійсно я проходив через отакий стан депресивний. І, напевне, для них це вже стає трошечки легше говорити з цією людиною, яка проходила сама і може дати якусь пораду.
Я якраз хотів тебе запитати, брате мій, що чи ти писав ці книги і виходячи з того, що сам пережив? Тому що ми як служителі, звичайно, в більшості був час у моєму житті, будемо так казати, я вже 40 років у служінні з молодіжного пастиря до сьогоднішнього дня 40 років у служінні.
Угу. Ого, так.
Це вже трошечки є. Тобто все своє життя я в служінні.
Є.
І я завжди був людиною віри, і я вважав, що ми служителі депресії.
Великий досвід.
Яка депресія? Про що ви мову ведете? Ми молимося, ми співаємо пісні, ми молимося нам на язиках, ми сильні в слові, ми знаємо, де получати силу, ми не повинні, ніякої депресії не може бути. І я думаю, що багато з тих, хто дивиться нашу передачу, вони будуть так само казати, яка депресія, про що ви говорите? У нас не має бути депресії. Так ось, ти був пастирем на той час, коли ти сам зіштовхнувся з депресією. Поділися трошечки, що це сталося і як ти з того вийшов.
Так, це сталося раптово. І дійсно, якщо можна так сказати, я попав у лапи депресії. І, ну, напевне, для багатьох людей цікаво, яка ж основна причина. І я думаю, що сьогодні основна причина, коли люди впадають у депресію чи переживають депресію, це є інтенсивність життя.
І за їхньої загруженості ти маєш на увазі, так?
Так, так,
І за те, що життя загружене, людина не відпочиває і накопичується багато ось такої втоми, так?
так. Так, оце те, що сталося зі мною. Хоч, наприклад, якщо сьогодні врахувати і погуглити, як ми кажемо, то фокус буде зроблений спеціалістів на те, що там у вас якась в дитинстві травма, вона невилікована.
Так, так.
Так, це можливо, так, частина правди, але те, що відбувається в 21 столітті, навіть спеціалісти, які сьогодні працюють в цій сфері, вони кажуть, що наш мозок не був створений для таких швидких змін і нагрузок, які ми маємо сьогодні.
Це, можливо, і частина правди, так?
Наприклад,
Погоджуюся з тим.
мені подобається свідоцтво однієї жінки, яка ось що говорила про себе і як вона впала в депресію. Я думаю, що Це також частиною є моє свідоцтво, також, але і багатьох людей, які переживають цей глибокий стан. Як формується депресія? От вона говорить: тяжкий робочий день, в обох руках важкі пакети з магазину. Останній ривок, щоб дістатися додому. Мені важко, але я роблю більше, ніж потрібно. А вдома також немає відпочинку. Там завжди виникають якісь проблеми. Я не прошу допомоги, я продовжую робити все сама. От зараз вже можна б зупинитися і піти відпочити. Але ні, я сама. Навіщо, якщо мені можуть допомогти? Навіть якщо мені можуть допомогти, це ніхто не зробить краще за мене. Отже, я контролюю все і всіх. Я також бачу інших слабкими і безпорядними, тому зобов'язана допомогти всім.
Краще зроблю все сама.
Так, я вмію робити кілька справ одночасно, тому що виставила високу планку для себе. Я переоцінюю свої можливості, але остання крапля переповнює. Оточуючі не здогадуються, що я втомилася і потребую підтримки, адже я все сама. Психіка не витримує навантаження, близькі не розуміють. Оточуючим не подобається мій пригнічений стан, і мені дають безглузді поради. Мені стає погано, загострюється відчуття провини, немає інтересу жити, немає сил, і нарешті я залишаюся сама з моєю депресією.
Вау.
Ось це коротко.
І здається, кожна людина так може сказати. Ну, кожна робоча людина.
Так, абсолютно.
Так?
І це те саме, що сталося зі мною. На моїй тарілці, якщо так можна сказати, було забагато всього. Телефонні дзвінки, відповіді на імейли, на телефони, різні тексти, різні конференції, проповіді, поїздки.
Тексти.
І оцей весь такий натяг в житті, як ми кажемо, коли ми біжимо 10 кілометрів, як 100 метрів, як спринтери, і наш організм не витримує, і ми впадаємо в якусь прірву. І так як сталося зі мною, вчора було все добре, а на другий день я проснувся зранку, і я не впізнав себе. Я дивився у зеркало і думав, чи це я, чи це не я, де я опинився, що мені робити тепер. І це все супроводжувалося Думками страшними, гнітючими, переживаннями за майбутнє, панічними атаками, страхами. Навіть воно відбивалося на фізичному стані. Отак приблизно можна описати
Депресію пастора, давай скажемо так.
депресію пастора. Так.
Тому що коли ти пастор, коли ти турбуєшся а не тільки за себе, а можеш ще потурбуватися за інших, і тобі треба все взвалити на свої плечі, а ти забуваєш, що ти теж людина, і тобі треба відпочинок.
Так. Так. Так.
І тому Бог колись сказав, якщо ви не будете святкувати суботи, якщо земля не відсвяткує суботи, ми не проповідуємо суботу сьогодні, просто каже, якщо земля не відпочине, то потім я зроблю так, що ви підете в полон, і земля буде відпочивати.
Так. Угу.
Але для вас це не буде добре. І тому ми впадаємо, оце наш полон такий, депресія.
Так, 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 так. Yes. Так.
Ну і тут якраз ти ведеш мову, пастор, про перемогу над Голіафом. Тобто ти називаєш депресію Голіафом.
Так, так.
Значить, це великан, який проти нас воює.
Великан, так. Угу.
І цей великан, яка його задача? Він приходить від диявола, чи він просто якийсь людський такий стан? Чи можна його вигнати молитвами, проголошеннями? І як його лікувати?
Так, ну, мені здається, опираючись на мій досвід, і це, ну, не був мій досвід, коли я, можливо, був сам з собою наодинці в моїй кімнаті і щось мундрував, щось думав, як мені звідси вийти. Але це досвід багатьох пасторів, з якими мені прийшлось консультуватися. Пастори великих церков, служителі, які пройшли також через цей депресивний стан і мали також досвід виходу із депресії. Знову ж таки, це не тільки мій досвід, але досвід багатьох християнських, потрібно додати, психологів, людей, які працюють у цій сфері і мають навіть освіту.
Чи ти пішов до них і попросив до них, що тобі треба допомогти, ти впав в депресію, ти визнав це?
Так, коли я був в моєму офісі, я поділився з пастором, моїм другом, який відповідав за здоров'я пасторів у об'єднанні, американське об'єднання церков, яке налічує Північна Каліфорнія, Невада, вона налічує 450 церков.
Угу.
Але в тому об'єднанні є 15 1500 служителів.
Ну, це багато.
І він відповідав за служіння служителів. І я мусив з ним поділитися. І ми довший час він проходив зі мною, консультував мене. Ми, можливо, торкнемося пізніше, які він мені питання задавав. І через це я дізнався, що християни мають спеціальні служіння чи спеціальне служіння для пасторів, які проходять через депресивний стан.
Угу.
І в цьому служінні працюють такі християни, спеціалісти, всі
Які фокусуються в цьому напрямку, так?
так, рукопокладені, але це їхня специфіка, це їхнє служіння.
Так.
І мені так прийшлося проходити два рази через оці всі консультації служителів, консультантів. І тому в цій книжечці зібрані оці всі консультації і ці всі значить, зустрічі з пасторами, з консультантами. Я починаю мою книжечку чи моє свідоцтво з першого дня, коли я як будто звалився з полки чи з'їхав десь на обочину. І мені прийшлося довгий час, це зайняло майже 2 роки, щоб мені звільнитися з цього. Коли я говорю за 2 роки, то це не значить, що 2 роки інтенсивної боротьби. Це взагалі 2 роки, коли це сталося і коли я вже забувся про це. Інтенсивна боротьба, можливо, тривала десь півроку.
Тобто, коли ти впадаєш в якийсь такий депресивний стан, то він бере якийсь час, щоб з нього вийти.
Так, абсолютно, абсолютно.
Це, виходить, як ти пишеш, це є не просто якась маленька боротьба, це є Голіаф, якого треба перемогти.
Це є Голіаф, так.
Він переносить страх, він приносить як тобі сказати, безнадійність, так?
Так.
Тому що ти дивишся на Голіафа, який він великий, думаєш собі, хіба його можна перемогти?
Угу. До речі, тут треба додати, коли ми говоримо за Голіафа, ми розуміємо, віруючі люди, хто такий Голіаф, це ворог наших душ, як Біблія каже, який прийшов вбити, вкрасти і погубити.
Ми ж такі маленькі. Так. Так. Так, так. Так.
Але треба оце дуже чітко пам'ятати. І, можливо, для тих людей, які зараз проходять стан депресії, що депресія – це не тільки духовна проблема, це також і фізична проблема. От, тому,
А як вона може бути фізична? Вона впливає на якусь хворобу, чи вона щось дає, якийсь наслідок, що навіть тіло слабкіше, чи що це робиться?
так, ну, коли ми говоримо про фізичну проблему, то нам потрібно розуміти, що А депресія – це є, як би так можна було метафорично чи образно сказати, це є канібал, який їсть мозок людини.
Угу. Угу.
Ми мусимо говорити про мозок людини, тому що коли людина в депресії, чи проходить депресію, чи переживає депресію, то все зосередження в її голові, в її думках, так, то є мозок людини.
Так. В її думках, а то є мозок людини.
Хтось сказав, що саме трудніше в той час – це вийти зі своєї голови, тому що поток думок,
Я навіть не знаю, чи це можливо.
чи це так, абсолютно, це неможливо в тому разі. Це потік постійний думок, страхів, різних нав'язливих таких питань, панічних атак, день і ніч. Твій мозок бомбардують різні думки, різні, потім воно переходить в почуття. Ось тут ми говоримо за фізичний стан, тому що наш мозок, він відноситься до нашого тіла.
Так.
І треба додати тут ще, що часом, коли ми говоримо за фізичний стан, і, можливо, пізніше ми трошки торкнемося цього, коли ми кажемо, що людина не спить, і їй, можливо, треба прийняти якусь медицину, щоб поспати.
Так.
Тому ми говоримо, що і вона боїться, особливо ми, слов'яни, ми дуже боїмося цього. І тому ми додаємо і говоримо, що наш мозок – це не є святе святих, де живе Дух Святий, чи де живе...
Так. Це не є храм.
Це не є храм, це є частинка нашого тіла. От, і тому тут треба часткова допомога для нашого організму.
Це не святоє святих, просто внешній двір, да? Чи як сказати, да?
Так, так.
Де проходять всякі шуми, всякий гам. І там треба навести порядок.
Yes, так. Так, там треба навести.
І з часом важко навести порядок.
О, так.
Ну, я розумію, що людина, яка перейшла часи депресії, тому що, якщо сказати за себе, я інколи думав, я раніше знав і бачив, ти про те говорив уже даже деякий час, і деякий час я вже маю книжки твої, і вже перечитував, і дивився, і думаю собі, ну я, в принципі, за своє життя не переживав таких депресій, щоб я міг сказати, ну, були моменти, коли мені було важко, не хотілося нічого робити, ранком встав, треба йти на роботу, і ти кажеш, ні, не піду, нічого не буду робити. Немає енергії, нема сили.
Так.
Це, можливо, якесь предепресіонне состояние, да?
Угу.
Але якби мені було цікаво, бо з багатьма людьми я говорив, консультував людей, які мали депресію.
Угу.
І як, можливо, всі брати і сестри наші, які будуть сказати, яка депресія, що ви кажете? Іди на нічну молитву чи на вечірню молитву, іди на служіння, давай там роби то, або роби сьо, але не тут то було.
Так.
Да? Бо коли людина хвора, їй потрібен лікар.
Абсолютно, абсолютно.
І депресія – то одна із частин хвороби.
Так.
Ну, давай скажемо так, пастор, якщо людина, люба людина, пастор чи не пастор, бо нашу передачу будуть дивитися, ну, багато різних людей. І, скажімо так, хтось з них пастор, а хтось із них простий віруючий чоловік, простий прихожанин, слабий чи сильний, нема різниці.
Угу. Так.
Але якщо людина попала в депресію, з чого їй починати? Де їй шукати допомогу?
Добре запитання, і знову ж мені прийдеться перенестися моїми думками в початок мого стану депресивного.
Так.
І те, що поступово я зрозумів. Перший крок, мені здається, для тих людей, які сьогодні переживають депресію, чи знаходяться у стані депресії, то я б радив би так, що хоч би на хвилинку вам зупинитися і усвідомити, оце слово усвідомити, що щось сталося не так.
Зрозуміти.
Зрозуміти, щось не так.
Прийняти. Не відкидати це.
Не відкидати. Усвідомити, що щось сталося не так. Вчора було одне життя, сьогодні я зовсім
Інша людина.
інша людина.
І це може статися так раптово.
Це може статися так раптово, не розуміючи, що ми йдемо до того, все нормально, можливо, десь якісь там сигнали подаються, але ви живете нормальним життям, і тут щось обірвалося.
Так.
Ви, як я вже казав, на обочині життя, усвідомлюючи, що щось не так.
Угу.
І мені треба, знаючи, що ви звалилися десь вниз, мені треба піднятися, мені треба пройти цей шлях.
Так.
Усвідомлення, що мені треба пройти. Це не кінець. Зрозумійте,
Це зупинка.
це зупинка. Ви не перші і ви не останні, ви не одні. Тисячі, мільйони людей сьогодні по статистиці проходять через цей депресивний стан.
Але депресію, по-твоєму, лікувати треба, шукати допомоги треба.
Так, абсолютно.
Чи просто якось є якийсь, може, рецепт?
Ми трошки будемо проходити через... Так. Ну, рецепта такого, можливо, такого 2 додати 2 немає.
Немає, так.
Але Перше, усвідомити, що щось не так, і сказати собі, чи думати собі, що я повинен цей відрізок часу пройти.
Так.
І це тільки відрізок часу, це не кінець.
Так.
Бо ви маєте жити, і ви будете жити, і ви вийдете звідси. Це перше, усвідомлення, що ви маєте вийти на пряму дорогу. Що друге, я б радив би, що зробити? Не задавати собі запитань. Я пам'ятаю свій час, коли зі мною це сталося. Думки бомбардують мене, я себе корю, я себе, як то можна сказати, б'ю себе, бичую себе. Чому? За що? Навіщо?
Що я зробив не так?
Що я зробив не так? Тому що взагалі, що б не ставалося в нашому житті, виникають оці питання.
Це нормальне запитання, яке людина задає.
Це нормально.
Нормальна людина.
Так як учні колись запитували, хто згрішив, він чи батьки?
Так. Чи батьки?
Так, ми задаємо. Це тисячу різних питань, де вони, звідки беруться, трудно сказати.
Так.
Наш мозок день і ніч, він не спить, він не спочиває, постійно, постійно знаходиться в стані роздумів.
Я не знаю, чи ти віриш в це, але хтось сказав, що наш мозок, він сам не створює думки, він тільки їх пропускає через себе.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно.
Значить, вони десь приходять.
Тому я, коли я консультую людей, я кажу, що якась думка до вас прийшла, і вони злякалися. О, я вже сказав щось на Бога, чи в мене якась там щось недобре. Я кажу, щось неправильно зробив.
Щось неправильно зробив.
Кажу, думка прийшла, і ви не відповідаєте за думку. Думка може прийти, не питаючи вас, вашого дозволу, вона проходить через вас.
Так.
Так що не судіть себе за думки.
Угу. Так.
От. Потім, що б я міг би порекомендувати для людей, старайтеся не відповідати, не шукати відповіді на питання.
Угу.
Я пам'ятаю, коли це була Божа відповідь для мене. Одного разу я зустрівся також, знаходячись в тому стані, я зустрівся з одним пастором, і чомусь він не запитав, як ти, чи як ти почуваєшся, по-англійськи how are you, як вони кажуть.
Що обично робиться, обично ми так кажемо.
Так. А він чомусь, побачивши мене, і каже, не задавай питань. І я чомусь так не зрозумів зразу, що це за зустріч, не задавай питань.
Цікаво. Мені здається, американці не знають казати, кроме how are you something.
Так.
На початку, так?
Так, але навіть я його потім запитував, чому ти це мені перше сказав? Він каже, я не пам'ятаю. Це пастор, мій друг, з яким ми недавно зустрічалися.
Можливо, бо Господь йому дав так.
Так. І я це взяв собі до уваги, не задавай питань.
Угу.
Тому що коли ми хочемо знайти відповіді в той час, коли ми проходимо через це, ми повинні зрозуміти, що ми мислимо в той час ірраціонально. Наші думки неправильні, вони знаходяться під впливом страху, під впливом якогось такого, знаєте, гнітючих таких думок, різних переживань, страхів, нав'язливих.
Угу.
І ми не можемо раціонально, ми не можемо правильних рішень для себе створити чи взяти і слідувати цим рішенням. Тому краще не задавати питань. Пам'ятаєте, Біблія каже так: закрите належить Богові, відкрите належить для нас.
А відкрите людям.
Все, амінь, точка.
Угу.
Не задавайте питань, чому.
Якщо це закрито, значить закрито.
Так, знову ж таки, з мого досвіду, один пастор сказав так: ви ні в чому не винуваті і ви не згрішили, не шукайте причин. Чому я це говорю? Тому що цікаво, що коли людина проходить через оцей стан, в неї погіршується, чи, як би сказати по-другому, вона переживає велике осудження.
Відношення до себе змінюється.
Змінюється так, вона переживає велике осудження, вона судить себе за всякі маленькі провини. Що характерно, пастор, це ось, що я зараз скажу, воно говорить про те, що дійсно є ворожа сила, є Голіаф, який нас оцим всім атакує. Тому що невіруючі люди, вони не мають пізнання гріха, але вони мають осудження, коли проходять через депресію. Як це може статися?
Неправильних речей.
Вони не мають пізнання гріха, але мають осудження.
Дорогі наші друзі, ми мусимо закінчити нашу програму на сьогодні, але ми говорили про перемогу над Голіафом. Ви знаєте, був такий біблійний персонаж Голіаф, який устрашав усіх, хто його бачили, воїни того часу, але потім був такий Давид, який здобув перемогу над Голіафом. Значить, є перемога. Ми продовжимо наші бесіди з пастором Віктором.
Амінь. Амінь.
А в наступних наших програмах побачимось з вами знову. На все добре.